Добрий день. Розкрив соняшник, соняшник синельниківський ультраранній. Ось в такому він вигляді. Так, сразу буду робити і відео знімати. Так, як завжди. Ось ми на, на листок його візьмемо. Ось, і будемо розбирати. Ось, отак воно виглядає. Доволі таки непогане насіння. Так, що це в мене? Це в мене є такий фонарь. От. Він іноді. О! Гарно. Гарно світить. І ось ми бачимо таке насіння. Ось ми з фонарем ставимо його. Ставимо вигляд насіння. Розбор прямо з-під лампи. Ось це я з мішка набрав, так як воно є. Насіння доволі непоганого формату, як для сортового насіння. І ціна насіння також мішка стартує, прайсова ціна тисяча п'ятсот гривень. На сьогоднішній день я вважаю, це адекватна ціна за гарний сортовий соняшник. Тут гарна нанесена протравка мікро-макродобривами, фунгіцидний, фунгіцидний протруйник, тут іде фаєр. Ще тро, тро, трошки ми додали інсектофунгіцидного, ну так воно більш, більш, більш як фунгіцидний все ж таки. Або для тих, що рядом збудників. Ну, ось в такому вигляді. Ось в такому вигляді йде соняшник. Дякую за увагу. В кого які питання, звертайтесь.